Ністровському вже більше місяця триває опалювальний сезон, і городяни на початку грудня вже отримали перші квітанці за теплопостачання. Деякі з наших респондентів кажуть, що нині вони за цей вид комунальної послуги викладають з гаманця шалені кошти, а тепла не вистачає. «Яке там тепло, а каком тепліому за чуть, чуть ми на пірометажі, чуть-чуть тепленькі. Чуть -чуть, да? Да. Ну нічого. Нормальне. Вот я ходим, нічого. Ничего. В прошлом году как было? Ну, в тому году, мені кажется, так же. Людмила Яківна мешкає по вулиці Сонячній. Жінка каже, що зараз у них в квартирі тепло та пов'язується з існуючими погодними умовами. Ну, сейчас на вулиці тепло, в квартирах тепло. Угу. Е, отоплення вот я сейчас узнала. Без того, что мы платим постоянно там с чем-то около 100 гривен. И плюс 483 гривны она мне сказала. 483, да? да? Ну, Это у вас какая квартира? Однокомнатная. Однокомнатная. Да. А скажите, субсидия или. Пока еще ничего. Сказали, что еще не сделали. Но на пенсию, конечно, очень дороговато. Угу. Но тепло, да? Пока тепло. Пока, как на улице 13 градусов. Конечно, тепло. А Что вы ожидаете вот зимой, как вы думаете? Як ще будуть нормально топити, то буде нормально. Ну, конечно, почнуться холода, то буде по холодніше в квартирі. Ось Павло Волканинський лише збирається піти до теплокомуненерго, аби дізнатись, скільки йому буде коштувати тепло у цьому місяці. Та чоловік вже передбачає певну суму. Каже, якраз однієї пенсії вистачить, аби оплатити послугу. Я думаю, що не менше, ніж 1200 за дві кімнати. Ага, у вас двокімнатна, так, да. квартира. А скажіть, от е, тепло якісно топить, іли не якісно? Ні. Значит, он. Я когда обратился к нему, говорю, слышишь, ну что же это самое? Он говорит, ну мы держим на 18 градусах, потому что не знаем, как будут люди платить. Ну что и что что это поменяется? Не знаю. Вот расценки поменяли, ведь было такое, буквально два года назад мы платили 150-200 гривен да. за отопление. Сейчас уже 1200, в 10 раз. Ну і пенсія Звичайно, мешканці міста шоковані квитанціями за теплопостачання та бідкаються, що після отримання заробітної платні чи пенсії не знають на що ж в першу чергу витрачати гроші. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.